Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед для дівчат від торгової марки Bergamont. Це німецька торгова марка Bergamont, яка виробляє свої велосипеди для всього світу. Всесвітньо відома торгова марка Bergamont представлена в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Дана модель називається Revox 3 Blue Matte. Модель з розміром коліс 27,5 дюймів. Рама алюмінієва, кількість передач попереду 3, позаду 8, гідравлічна гальмова система. Рама має дуже комфортну форму, що для дівчат дуже пасуватиме. Це гірський велосипед, на якому дівчата катаються з легкістю по місту і по горам, по лісам, по долам, на пляж, на рибалку. Модель дана представлена в нашому магазині з 2022 року. Це 2022 року модель. І колір, як ви бачите, такий достатньо приємний, цікавий. Blue Matte, ну, взагалі, я б сказав, що це десь бузинковий колір. Ну, більш детальніше наступне. Покришка, вона така достатньо широченна, що дозволяє легко тримати рівновагу, коли дівчата починають перші рухи на велосипеді Revox 3 FMN. Бокові шипи, вони стійко тримають велосипед, якщо буде рух десь на бездоріжжі, по горам, по лісам. Обод алюмінієвий, подвійний, міцний, надійний. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь, саме надійний елемент зі шприг. Гальмова система дискова, гідравлічна від торгової марки Shimano. Гідравлічна система Shimano сама надійна, враховується во всьому світі. Втулочка теж Shimano. Коли на велосипеді стоїть все шиманівське обладнання, велосипед насправді надійний. І німецькі виробники, які виробляють велосипед Bergamont, ставлять на цей велосипед Revox 3 FMN шимановське обладнання. Втулочка Shimano, яка кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Якщо треба зняти переднє колесо, відкрили, закрили, все легко, не треба ніяких зайвих ключів. Все легко робиться. Колесо переднє, як і заднє, завдяки з автомобільним ніпелем, велосипедним ніпелем. Велосипедний ніпель, це мається на увазі, він тонкий, він ліпше тримає напругу, навантаження, тиск. Тобто це стандарт гарного велосипеда, коли у вас тонкий ніпель.
Вілка. Вілка стандартна початкового рівня 100 мм ходу. Стрибає, легко відпрацьовує всі неровності поверхні. 100 мм ходу. Ліворуч і праворуч є два рычага, які дозволяють регулювати напруженість самої вілки, що дозволяє налаштувати вілку під вагу самого велосипедиста. Рульова полуінтегрована, міцна, надійна. Тут стоять такі підшипники, які витримують багатьох велосипедистів. Не одне покоління на цьому велосипеді навчиться їздити. Рульова у нас спрятана, схована, тому що вона надійна. Кермо кріпиться завдяки алюмінієвому виносу керма. Винос керма легкий, коротенький. Дівчатам комфортніше рухатись, коли коротенький винос керма. Тому і велосипед FMN. Сідуха трішечки ширше, ніж велосипеди чоловічі, винос керма трішечки коротше. Це те, що відрізняє велосипеди FMN, тобто family, тобто жіночі і чоловічі. Чоловічі трішечки довше винос керма і трішечки вужче сідуха. Все інше воно однакове, тільки колір підбираємо. Гальмова система гідравлічна, дискова, як і казав, шиманівська. Ручки під два пальця. Ліворуч це передній перемикач, передня гальма і монетка на передній перемикач. 1, 2, 3. Шкала градації швидкості переднього перемикача на монетки. Праворуч задній перемикач і задній гальма. Під два пальця гальмова ручка і монетка 1, 3, 6, 8 вказує, на якій швидкості знаходиться задній перемикач. Алюмінієва рама – це легкість. Надійність – це гідроформірована рама. Тому і велосипеди легкі, і надійні, і цей велосипед від торгової марки Bergamont має трьохрівневий батінг. Трьохрівневий батінг – це мається на увазі рама і має плотність, товщину стінок трьохрівневого. Тут один рівень товщини, тут другий рівень товщини і тут третій. Стінки різної товщини дозволяють злегшити вагу, але збільшити міцність велосипеда. Тому на велосипеді Bergamont Revox 3 FMN буде легко рухатись тривалий час. Ось тут у нас є дві бобишечки, раз, два, і тут дві бобишечки. Ці бобишечки для того, щоб можна було поставити фляготримач і насосик, і дівчата будуть їздити з задоволенням. Шатуни мають три зірочки, 22, 32, 42 зуба. Це стандарт гірського велосипеда. Відсутній щиточок пластиковий.
Мувітон. Мувітон, коли велосипеди мають якісь зайві елементи, там підніжка, щиточок. Це така дрібниця, яка відрізняє справжнього велосипедиста від любителя. Педалі пластикові, ну, звичайно, надійні. Шимановські шатуни, пластикові педалі. Передній перемикач з нижньою подводкою тросика від торгової марки Shimano, перемикач передній. Задній перемикач у велосипеда від торгової марки Shimano Турне на вісьмискоросну касета. Касета стоїть на задньому передачі. Позаду у нас також втулочка Shimano, яка кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрика і гідравлічна тормозна система Шимановська. Велосипед має легкий надійний вузол оцей, завдяки тому, що все стоїть надійно. На велосипеді є отвори раз, два, три і тут 4. Завдяки цим отворам на велосипед можна встановити багажничок, і гірський велосипед буде вже туристичним. З урахування того, що поставити на нього можна багажник, велосипед буде можливість навантажити велику кількість товару, речей, які вам дозволяють легко перетинати великі відстані на велосипедах. Туристичний велосипед буде. Сідуха регулюється завдяки спеціального ключа шестигранника, який ось тут у нас дозволяє підняти і опустити сідушку. Отак от беремо ключом, чуть-чуть послабили і опустили сідуху, як вам заманеться. Підняли, як вам заманеться. Все легко. Ну і наприкінці стоїть відзначити вагу велосипеда. Revox 3 FMN Blue Matte. Враховуючи, що це гірський велосипед з розмір колеса 27,5 дюймів, треба врахувати вагу. Вага, вона ну, ні на що не впливає. Вага велосипеда 14 кг 900 грам. Вага велосипеда ні на що не впливає, тільки на те, як вам буде їхати. Зручність велосипеда — це підшипники. Тут стоять суперові шиманівські втулочки, які дозволяють їхати легко-легко, тривалий-тривалий час. Якщо вам сподобався велосипед, ну, враховуючи мій зріст 1,78 м, на ньому дівчатам буде дуже зручно їздити з середньостатистичним зрістом. Сподобався відеогляд гірського велосипеда Bergamont Revox 3 FMN, колір Blue Matte. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Сподобався відеогляд велосипеда Bergamont Revox FMN 3 Blue Matte. Ви можете завжди залишити свої Відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити по інтернету, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, там замовляйте доставку любої транспортної компанії по всій території України. Постійним покупцям завжди знижки. Пам'ятайте, знижки в нашому магазині присутні. До